Діана, йди маш, ой, не маш канапки, йди перевертай вареники.
Вареники.
Скоро, моя радость. Ну, щоб зараз хляпнуло в око.
Ні, щоб спробувати.
Угу.
Я дегустую.
Тихо, що вона співає?
Дайте мені вареники.
Що Дася співає? Яку ти пісню співаєш?
Водка пиво, водка пиво, водка нет правдива.
Діана, де ти ті пісні понавчалася?
Від тебе.
Та яке від мене, перший раз в житті таку пісню чую. То ти набралась десь там. Вон.
Ну, я від
Сама знаєш де. Я не чув в житті такої пісні.
Це коли я була мала, вроді.
Я ніколи таких пісень не чув. Ти що? Я вообще, я навіть таке не слухаю. Ну, капець якийсь. Ну де вилізла? Я знаю, хто то співала одна там така.
Я сиджу на підвіконнику.
Угу.